Сексуальність – це пошлість чи духовність? Всім вітання, неймовірні люди! З вами Елізабет ДЗEN. І я дуже тішуся сюди повернутися, тому що за 2 місяці моєї відсутності на цьому каналі дуже багато чого трансформувалось та виросло всередині мене та проявилося назовні. І нарешті я нішувалася, та зараз я веду жінок та чоловіків до сексуальності і легкості в проявленні в соціальних мережах та вираженні себе, тобто формуванні особистого бренду. Адже в корені цього всього стоїть дійсно наша творчість, наша творча, потужня, класна енергія. І це також і енергія сексуальності. Коли ми в собі її розкриваємо та пізнаємо, тоді ми на максимум впевнені та віримо в себе і в свої дії, адже сексуальна енергія – це про дію, про розширення, про масштаб. Це те, що допомагає нам реалізовувати наш потенціал, і взагалі це те, що дає нам можливість з'явитися на цей прекрасний світ і творити в ньому. Але чомусь в нашому світі, і в принципі можна зрозуміти чому, дуже багато різних ще досі стереотипів, догм та установок, і люди думають, що сексуальність – це про розкритість, розкутість, про сексуальні взаємини. Це теж про це. Але це тільки малесенька частинка всього того, що міститься в сексуальній енергії. Однією з найбільш показових історій для мене було те, що на Балі є храм давній, на якому зображено цілком і повністю всюди різні зображення полового акту, різних людей, які між собою отримують задоволення. І один з духовних провідників якось сказав, що людина, яка не признає життя, вона буде далеко бігти від того храму, вона буде проти нього і буде засуджувати, так і не зрозумівши, що це і є частинкою нашого життя, невід'ємною. І тільки усвідомивши свою сексуальність, тільки усвідомивши те, що сексуальність, вона дуже і дуже набагато що впливає та й, в принципі, будує наш світ, Тоді вона зможе пройти всередину цього храму та пізнати духовність, пізнати Бога, Творця, тому що наші батьки, вони теж творять нас, створюють. І це все завдяки сексуальній енергії. Але, як то кажуть, в совку сексу не було, і тому нас приносили лелек, напевно ж. І через це ще досі дуже багато різних установок і програм. Тобто у нас є таких два дуже чітких розподіли, в яких я також була, та, що в певний період свого життя я засуджувала жінок, які розкриті, гармонійні, сексуальні, щирі, відверті, мають в собі легкість до флірту, до проявлення себе. І я завжди дивилась на це і думала, оце вона, ну і ви зрозуміли, так? Але потім, коли я, дякуючи своїм найдовшим відносинам, в принципі, в яких мені і допоміг мій колишній партнер розкрити мою сексуальність, дякуючи якраз таки вірі в себе, впевненості в своїх проявах, в вмінні презентувати себе, коли я почала пізнавати своє тіло, свою духовність, так, і за те, що в дитинстві було дуже багато різних блоків та зажимів, і дійсно було дуже багато навіяних різних установок. Мені говорили там не дивитися, наприклад, коли хтось цілується по телевізору, ну, щоб розуміли, так? І такого було дуже багато. Через це в мені була заблокована ця енергія. І як тільки я почала її розблоковувати, я побачила, наскільки в моє життя все почало приходити набагато легше, набагато приємніше, як я почала все більше та більше отримувати задоволення. Я розумію, що я зараз ще на тому рівні, де я хочу ще більше і більше і більше пізнавати. Тобто я розумію, що це неймовірний шлях, шлях дослідження себе, і тільки через дослідження себе я можу пізнавати легкість буття в світі та взаємовідносин як з собою, так і з партнером. Тому що коли ми не знаємо, як нам приємно, а чоловіки, до речі, вони трішки навіть більше знають, ніж жінки іноді, так, як їм приємно, тому що у жінок наш орган, він набагато складніше, ніж чоловічий. І насправді жінкам іноді набагато важче доставити задоволення, ніж чоловікам. І збудитися в першу чергу, так? І це дуже вагомий фактор знати кожній людині, що вона любить. Бо любов до себе починається з турботи про себе. І сексуальна енергія, вона теж починається з маленьких деталей. З їжі, сну, з того, чим ми займаємося протягом дня, з ким ми взаємодіємо, наскільки ми маємо пропрацьовані певні наші взаємовідносини з нашими батьками, наскільки ми маємо тонкий зв'язок з собою. Ось це дуже впливає на нашу сексуальну енергію, на нашу реалізацію і, звісно ж, на наше сексуальне життя. Тому, як основа, це все нас формує. От тільки подумайте, як клітинки навіть розмножуються, так? Ну, я ж кажу, ми звідси беремося. Все це про сексуальну енергію. І коли ми це заперечуємо, або ж коли ми це в собі не розвиваємо, не звертаємо на це уваги, блокуємо, або ж коли у нас це надмірно і не гармонізовано, а навпаки розсіюється в різні сторони, і ми роздаємо це направо та наліво, звісно ж, можуть бути дисбаланси і дуже багато різних спектрів негативних емоцій. І, звісно ж, це може поступово, потрішечки руйнувати нас зсередини та наше життя, тому що ми не пізнаємо свій корінь, свою природу, свою сексуальну природу, яка є, рахую, в фундаменті всього нас, так? Ви подумаєте тільки, ми ходимо ногами по землі. Якщо так сісти, так, то наші органи, вони знаходяться найближче до землі. Наш розум – це дуже вагомий інструмент для взаємодії з зовнішнім світом. Та чи не набагато важливішим є інструмент, який має бути згармонізованим для того, щоб відчувати це життя, і щоб потім через відчуття вже можна було класно і стабілізувати своє мислення та думки. Бо коли надмірна кількість думок, ми набагато менше відчуваємо. Коли ми не відчуваємо, то може з'являтися ще більша надмірність думок, тому що ми більше живемо в голові, а не в тілі.
Тому я дуже бажаю кожній людині пізнати свою сексуальність. У кожної людини цей процес розвивається по-своєму, кожна людина це пізнає по-своєму, але розблоковуйте, будь ласка, це. Пізнавайте, будь ласка, себе та весь світ навколо через себе, не через надмірність. Але кожен має свій шлях, свій темп, тому, будь ласка, рухайтесь ним і кайфуйте від нього та скидайте ось ті всі блоки, догми та установки. Якщо вас щось тригерить в людях, особливо на тему сексуальності та сексуальної енергії, якщо вас тригерять попи і груди в соціальних мережах, як хтось робить, як хтось виставляє, подумайте, чому це так відбувається. Усвідомте, чому це наскільки впливає на вас та на ваше життя, що замість того, щоб займатися собою та своїм тілом, своїм розвитком, ви думаєте про когось іншого. Це дуже вагомо. Чим більше ми будемо повантажуватися в себе, в любов до себе, тим більше ми будемо любити навколишній світ. Чим більше ми будемо скидати те, що віджило себе, тим більше ми будемо рухатися в майбутнє до щастя та любові. Я, наприклад, на цьому шляху. І цей шлях, чесно признаюся, він є доволі таки нелегким, тому що в певній мірі треба усвідомлювати, що це є в мені. І іноді неприємно признавати, що є певні моменти, які мені самі дискомфортні, з якими я живу роками. <laughs> Але, знаєте, без цього як і навіщо розвивати себе в легкості, так? Якщо у нас важкість, якщо ми несемо цю важкість за собою. Тобто, як тільки ми відпускаємо, все стає набагато легше. І я бажаю, щоб ми дійсно розкривалися, наприклад, як от в Сполучених Штатах або в Німеччині, так? Ну, тобто в багатьох країнах дуже відкрито люди говорять про секс. Ну, тобто для мене було нонсенсом, коли я вперше подивилася «Секс та місто», і що у них в 90-х роках обговорювали ті теми, які зараз ми тільки починаємо обговорювати, до яких ми доходимо, так? Що сексуальна освіта доволі таки на низькому рівні. І тому через це дуже багато підлітків страждають від дуже раннього контакту, і це, звісно ж, потім залишає слід на все наше життя. Тому давайте говорити відкрито, відверто, але дійсно освічено. Пізнавати це все екологічно, спілкуватися з собою зсередини, з партнером, пізнавати, навчатися. І дам вам на кінець коротку практику, яка допоможе трішечки позбутися ось цих всіх зажимів, які іноді можуть в нас накопичуватися. Вона дуже проста і вона пов'язана з нашим диханням. Ми дихаємо через вуста і відпускаємо через вуста все.
Руки можуть лежати на колінах долоньками догори. І відчувайте, як ви прям продихаєтеся ось цією нижньою зоною. Начебто ви направляєте всю увагу туди. І можете закрити очі і прям зі звуком не переживайте, що про вас подумають, тому що саме ротом ми найчастіше дихаємо під час сексу, і це класно, коли ми можемо з собою так продихатися, бо потім ми набагато будемо відкритіші з нашим партнером. Тож давайте трішечки разом це виконаємо і будемо далі кайфувати від нашого життя. Кайф! Подихайте і так якомога довше, так? Можете попідтискати м'язи проміжності, так, начебто хочете сходити в туалет і з анусом попідтискати їх, начебто так прям зжимаєте, так? І коли вдихаєте, ви наповнюєтесь, на видиху можете стискати, або ж навпаки, орієнтуйтесь, як вам комфортніше, тому що тут можна по-різному це все комбінувати. Якщо вам було це корисно, підписуйтеся, ставте лайк, тому що тут буде все більше такої класної інформації, яка буде руйнувати певні шаблони стосовно теми сексуальності та духовності, тому що ці всі теми дуже взаємопов'язані між собою. І також в мене є телеграм-канал та інстаграм, в якому я дуже часто ділюся різною інформацією стосовно цього. Вся інформація буде під цим відео, тому підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментарі, якщо вам було це корисно, а я вас обіймаю, бажаю всім кохання, більше любові, більше тепла і щоб збільшувалася ваша енергія, щастя та задоволення, і на це приходили ті люди та ті клієнти, які будуть дійсно вам робити ваше життя ще більш яскравим, смачним та наповненим. Всім дякую!